Вітання усім вболівальникам і вболівальницям з міста Львова на стадіоні Україна розпочнеться. Якщо не центральний поєдинок цієї чемпіонської групи, то точно центральний поєдинок п'ятого туру цих чемпіонських перегонів у першій лізі. Сьогодні тут Карпати приймають Інгулець із Петрового. І я б сказав, знаєте, майже УПЛ. Сьогодні у нас Карпати, нагадаємо, нині перші в турнірній таблиці. 57 очок. має команда 49 балів в Інгульця. на 8 балів. Вони відстають від своїх сьогоднішніх суперників, ведуть боротьбу. Ну напевне, з Лівим берегом. Все ж таки, в першу чергу за те, аби зіграти в УПЛ. Але два дуже амбітних таких стильних колективи. Я думаю, сьогодні на нас очікує хороший футбол. Символічний удар у центрі поля виконує львів'янин, солдат Тарас Іванишин, 33-річний захисник наш з вересня 22-го року. Він воював у складі 110-ї окремої механізованої бригади, виконував Тарас бойові завдання на Авдіївському напрямку. Пройшов Авдіївку, Кам'янку, веселе 7 березня у Веселому отримав поранення. І на щастя, з Тарасом, після дуже дуже важкого поранення, все гаразд. Він пройшов три складні операції, але попри це. Продовжує нести службу, повернувся у стрій. Дякуємо Тарасу Іванишину та усім тим, хто прямо зараз, у ці хвилини, захищає нас від російського зла і вічна пам'ять усім тим, хто віддали своє життя за нашу свободу. Матч розпочато і Інгулець готує свою першу атаку. Та, ну і давайте пригадаємо, що в 2024 році в офіційних поєдинках першій лізі Інгулець 7 із 12 можливих очок набрав. Це звичайно не та цифра, на яку чекали в Петровому, не та на яку ось, сподівалися і розраховували, але мають, що мають зараз. Карпати м'яч пройде по позворота. Хороший шанс. 26 секунда. По-моєму, і вас завдавав удару на випередження проти голкіпера. Не встигає у цьому епізоді Олексій Паламарчук дотягнутися до м'яча. І ми могли розпочати з дуже швидкого голу. Владислав Клименко. Ідеальну передачу віддає на Невеса. Паламарчук виходить із ворітну, шершень контролював. В разі потреби, думаю, він би тут вмикався. Так Інгунця триває лівим флангом. Загроза зберігається воротам, Зараз навісту штовхний майданчик. Сітало й ще одне падіння, так ну але сітало тут більше до себе, має претензії до того, що ворота не влучив. Зараз хороша передача від козака зліва. І тут бачимо, що дуже щільно опікав свого. Візові бабогло, ну і максимально ускладнив завдання нападнику Інгульця пробити воротах. Олександр е, поки що так бачить підключення партнера. Мельничук не ввішує, але зараз на підборі козак пробиває на попередку. Хороший удар е, небезпечно. ну і Треба похвалити за те, що Інгульцю вдалося зіграти на підборі. просто по центру І в цій зоні тільки футболіст Інгульця. Так, немає жодного. Гравця команди суперника ніхто абсолютно не заважав Олександру Козаку. Він вдотик пробуває лівою ногою з наскоку. Чотири хвилини так компенсової рефері до першого тайму. Дійсно було багато зупинок. І зараз можливість хлибенки для удару. Клименко б'є, але влучає, здається, Вігора Невеса. Ну, ми спробуємо розібратися на повторі. Кого саме влучення, навіть не так чи летів м'яч ворота? отут напевно цікавіше та після удару Климанка, але влучив центрального нападника власної команди. Та ну не беруся говорити, що стовідсотково кудись там в дев'яточку стріляв Климанко, але могло бути цікаво, якби м'яч до воріт долітав. Рефері фіксує про те, що перший тайм завершився. Нулі на табло, але нікусні атак було чимало. Та... Моментів було також достатньо багато. Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна сьогодні. Львівські Карпати приймають інгулець із Петрового 0-0 за підсумком першого тайму. І вся інтрига залишається у нас жити на тайм другої заміна відбулася у перерві. Очікувана Артур Рябов, номер шістнадцятий. Він замінив. Владислава Клименка, який зазнав ушкодження до перерви. Зараз атака зелено білих. Ян Костенко в нічем, у штрафному майданчику Костенко прострілює удар і Паламарчук тягне. Супер шанс зелено-білих. Супер небезпечний для Карпат початок тайму. І як і в епізоді в таймі першому, тільки ще більш агресивніше, небезпечніше. Долучається до атаки. Козак зупиняється на місці. І тепер з злівої навісу штрафний від Козака. І п'ячого так опиняється. 1-0. Забуває Інгулець Олександр Козак. Так, після матчу я думаю, буде актуальним традиційне питання. Бив чи подавав. У цьому епізоді м'яч залітає у ворота, і команда гостей на старті другого тайму виходить вперед. Ось така навісна передача від козика. І зараз дивимось тут, чи був контакт від Бабого. Це теж важливий момент. Не було. Ну і кожухар стрибав, начебто, все бачив, але зовсім трохи не вистачило голків Карпат. Мелішут в'яшам в чужому штрафному майданчику. Повертатиме назад. Закидає на Артема Сітало. Випереджає суперник відбирання кольцо. Удар по воротах від нього не влучає 20-й номер. Хороша спроба. Друга спроба за скліптом. 5, напевно, від опорника Гульця, але не точно. І цього разу теж. Атака від гульця і пенальті це команда, яка найчастіше пробиває 11-метрові, 11 ударів з позначки. Вже 12 буде в Карпат, двічі менше. 6. Ну і в Інгульця є свій штатний виконавець Олександр Кульцов. Ну і довелося за цією дуелью. Андрій Кожукар проти Ярослава Богунова розбігається Богудов. І це 2-0. На користь Інгульця 85-та хвилина і часу в Карпат на те, аби щось зробити із цим. Тепер залишається дуже-дуже мало. Карпати, які в 24-му році не втрачали жодного очка, близькі до поразки, Паломрачука сьогодні називав одним із героїв інгульця. Забуває тут Львівська команда. Я не впевнений абсолютно, що інгулець би <плес> щось витиснути з цієї Зараз Сломан та єсо. Його загнав туди інший футболіст Карпат, який потенційно паранував в офсайді. принаймні на це. А, натякає футболіст Гульця. Хороша атака Карпат, Джаред Хаса скористався непорозумінням Футболістів Гульця. Ви Яріяса майстерно прокидає поміж ніг Чиполич чи із Шершнем. Ну і м'яч залітає в року. Чи був контакт із Костенком, чи був на офсайді, Тут все чисто так. Хаса залишає м'яч для Аріальсона, той проходить Шершня. В Будь-якому разі торкався Костенко чи ні, це не офсайд. Здається, що за лінію, і, напевне, все-таки гол варто записувати на Аріельсона. Футболісти інгульця, і там зараз ну, одне з одного м'яч знімали. Так вдарити і не змогли повноцінно. Джарик каса із проти нього суперник. противопорта. Прострілю передачу. Паламарчук на виході по воротах Дарія, але м'яч пролітає повз площину. Аріельсон. кінцівка дійсно дуже дуже цікава. Хаса проривається на майданчик. Прострілює і Аріельсон б'є. Станіслав Нурій Малиш чи був контакт із ним. Чи першого повтору, по-перше, не скажеш точно, по-друге, скоріше ні. Мені здається, все-таки під м'яч пробуває Аріельсон. Я Старився більше до такого варіанту. Удар від Арільсона. Під м'яч той набирає висоту і просто вилітає за межі поля. Зараз Демченко тримає передачу. Карпати класно комбінують. Хаса скидає голов передам доросі Чачу Чачу. Ліворуч, але там лише гравців гульцяє. Гаджук цей м'яч перехоплює. І це все. Перша поразка у рідних стінах і дуже драматична кінцівка. Інгулець святкує перемогу. Бугунов та козак. Вони сьогодні долучилися до того, аби їхня команда перемогла.